Отака, панове, ситуація. Доки йде війна, хлопці віддають своє життя, здоров'я на захист батьківщини, так як я прослужив 10 років, теж віддав своє здоров'я, час на захист батьківщини. Є такі гниди, які примощували свої задні місця в тилу і роблять отаке свавілля, беззаконня. Я зараз просто покажу, ви зрозумієте, про що я. 27 червня, 11:50. Запереводське. Монька Віктор Миколайович кропить сою, вітер, сонце, летить на гарбузи. Йому зауваження роблю, не реагує. Вітько, перестань кропить по дню, по вітру сою, ще раз кажу. Раундапом попалиш мені гарбуз.
То це, я як попалю, так то за те, що твій батько по мою сою.
То як батько, так і з батьком розбирайся. І ще раз, припини, кажу, кропить раундапом по дню. Люди на площі.
Бігай тут, не бігай.
Люди на площі.
Площі, у мене тут людей немає.
У мене на площі серед білого дня. По дню ніхто не кропить, 12 часов дня. І вітер.
Коли я хочу, тоді я й кроплю.
Я почув. Монька Віктор Миколайович, воно де ходить він. Кропить свою сою раундапом. На зауваження не кропить, не реагує. Вітром летить на гарбузи. Ось де люди працюють, полють гарбузи. Не реагує, щоб не кропив по дню. Серед білого дня, 12 часов дня. Ось де водій. Кропить раундапом сою.